Михайло Чайковський народився тисяча вісімсот четвертого року на Волині біля Бердичева. Його мати була правнучкою гетьмана Івана Брюховецького, а дід воював під запорозькими знаменами. У дитинстві він чув історії про козаків, гайдамаків та свободу. Хоч родина була сполонізованою, у душі він залишався українцем, який мріяв про незалежність та справедливість. Коли у Польщі почалося повстання тисяча вісімсот тридцятого року, він розпустив своїх кріпаків та створив козацький загін і приєднався до повсталих. За хоробрість отримав Золотий хрест Віртуті Мілітарі. Але після поразки мусив тікати до Франції. Там став письменником, писав книжки про козаків і Україну, спілкувався з Адамом Міцкевичем, Словацьким і Чарторицьким. Проте замість спокійного життя він знов шукав ризику. Його мета – це ослабити Росію та допомогти відродити Польщу та Україну. У середині тисяча вісімсот сорокових Чайковський працював на Балканах, де брав участь у змовах і переворотах. Він діяв на межі політики, шпигунства та авантюри. Його місією було піднімати повстання проти Російської імперії. Але водночас він умів змінювати позиції. Сьогодні він польський патріот, завтра союзник османів, післязавтра посол між ворогами. У ньому дивним чином поєднувалися ідеаліст і авантюрист. тисяча вісімсот п'ятдесятого року він приїхав до Константинополя і прийняв іслам. Він став Мехмедом Садик-пашею, тобто генералом Османської імперії. Це був ризикований, але продуманий крок. Він хотів отримати владу і ресурси, щоб створити військо, яке воювало проти Росії. З дозволу султана організував корпус османських козаків, це дивовижне військо, де служили українці, поляки, болгари, румуни, серби і навіть євреї. Під час Кримської війни ці козаки билися проти російських військ, знімали облогу Сілістри та входили в Бухарест. Садик Паша став легендою. Султан називав його оком, вухом і правицею престолу. Європейські газети писали про нього як про людину, яка відродила дух запорожців. Але саме тоді почалася темна смуга його життя. В Османській імперії його почали підозрювати у зраді. Він намагався впливати на політику султана, готував переворот, щоб посадити на трон іншого правителя. Після провалу змови Чайковський втратив все. Турецький двір більш не довіряв йому, а в Польщі його вважали зрадником, який продався мусульманам. Його військо поступово розформували, частину козаків змусили служити туркам. Садик Паша відкрито виступив проти цього, відмовився потурчити своїх людей і пішов у відставку. Тоді він звернувся до російського імператора з проханням про помилування. Імператор погодився, і у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Чайковський повернувся до України. Він оселився в селі Бірки на Чернігівщині, прийняв православ'я та отримував пенсію від Османської імперії. Та спокійного життя не вийшло. Молодша дружина його зрадила, друзі відвернулися, а козацька слава залишилася в минулому. Коли помер його вірний товариш Адам Морозович, Чайковський не витримав. У січні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року він помер.
Його життя – це історія людини, яка змінила віру, країну і навіть ім'я, але не зрадила своїй природі діяти. Він міг бути героєм і авантюристом одночасно, міг боротися за свободу Польщі, служачи Османській імперії. Його шлях сповнений парадоксів, але одне зрозуміло точно – це був українець, який, навіть ставши генералом султана, залишився козаком у душі.